Починаємо роботу комісії. У нас на порядку денному три питання. Перше про повторний розгляд питання. Людмила Володимирівна, будь ласка.
Е, Питання у нас про повторний розгляд питання з урахуванням зауважень про надання згоди на передачу у державну власність об'єкту незавершеного будівництва, що знаходиться за адресою вулиця Лесі Українки, п'ять, в місті Буча, Київська область, для потреб Національної поліції. Е, одинадцятого нуль сьомого дане питання було розглянуто на сесії. Е, Депутати підтримали його, і п'ятиденний термін дане е, рішення мало би бути підписане. Однак міський голова скористався своїм правом відповідно до закону України про місцеве самоврядування України і заветував вказане рішення із наступними зауваженнями. Я не буду їх повністю зачитувати, скажу, що зіслався на те, що дане питання не було розглянуто якраз на профільній комісії, е, комісії з гуманітарних питань, тому на підставі вказаних зауважень маємо необхідність на сьогоднішній день повторно розглянути вказане питання із врахуванням даних зауважень.
Добре.
Які думки?
Ну що, виносимо на повторний розгляд?
Е, да, виносимо. Е, у нас є довідки, ми зараз отримали від наших проєктантів, які дають нам оціночну вартість добудови даного приміщення, якщо не змінювати його статус і залишити його як незавершене будівництво дитячого садочка. Зразу поясню, що в даному вигляді це неможливо добудувати, тому що змінені Д Б М дві тисячі четвертого року. Освітні заклади передбачають не найпростіше укриття, як ми починали його будувати, а протирадіаційне укриття. Відповідно, щоб добудовувати його як дитячий садочок, нам потрібно ще одну земельну ділянку і будувати окремо укриття як протирадіаційне. Щодо орієнтовної вартості добудови, на сьогоднішній день ми знаємо, що це приміщення постраждало, потрібно повністю міняти покрівлю, фасад. Тобто для того, щоб добудувати його в тому вигляді, якому воно є, нам на сьогоднішній день приблизно потрібно дев'яносто мільйонів гривень. І побудувати окреме, розробити проєктну документацію окремо протирадіаційне укриття, це ще сорок мільйонів гривень. Тобто, так, якби його змоделювати, завершити і здати в експлуатацію, на сьогоднішній день така вилка сто тридцять — сто п'ятдесят мільйонів потрібно зараз для його добудови. Ну, саме Е, неприємне те, що недобудований об'єкт будівництва зараз не розглядається ні одною програмою державною, де можна було б залучити такі кошти. Інвесторів, яких ми привозили, їх було декілька. Ці ідеї добудови не підтримано, тому маємо на сьогодні такий, такий результат.
А там є потенційна ділянка, щоб побудувати це протирадіаційне?
Нема.
Тобто місця для добудови того укриття немає, да?
Це нове укриття на нові ділянки, новим проектом. Тому що освітні заклади зараз будуються ті.
Ну, о, поряд немає, правильно, такої.
Ну, це в замельщиків треба запитувати, вони зовсім молоді.
Ще не визначено. Не торговельний.
Мабуть, вже нема, тому що ми і так там у нас тридцять чотири сотки здається.
Угу.
Було визначено на ту кількість дітей, яка є.
двадцять дев'ять відсотків.
Добре, які є ще думки, пропозиції? Виносимо?
Виносимо.
Голосуємо.
На розгляд сесії, так?
Да, на розгляд сесії про повторне винесення.
Ладно, а як, що воно у нас? А, бачу.
Сейчас вылезет.
На розгляд сесії, да.
Дякую.
Дякую.
Тетяна Анатоліївна.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується два проекти рішення. Перший проект рішення про внесення змін і про внесення змін до бюджету. Вашій увазі пропонується проект рішення внесення змін до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Приймаємо дві субвенції. Перша субвенція – це шістдесят чотири мільйони триста сорок сім тисяч вісімсот. На, це освітня субвенція. Ви пам'ятаєте, коли ми приймали бюджет, нам освітню субвенцію давали не в повному обсязі, тільки на вісім мі-, на вісім місяців.
Угу.
Тому зараз держава дофінансовує, дає вересень, жовтень, листопад, грудень шістдесят чотири мільйони триста сорок сім тисяч вісімсот, тому ми її приймаємо і, відповідно, передбачаємо на головного розпорядника відділу освіти для виплати заробітної плати. І наступна субвенція у нас, відповідно до наказу Міністерства розвитку громад та територій від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року за номером сімсот дев'яносто два про затвердження переліку відібраних кластерів багатоквартирних будинків в рамках реалізації проєкту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей» ХОУП. Ми, відповідно до повідомлення Держказначейської служби, отримували зміни до асигнувань розпису державного бюджету двісті дев'ятнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок гривень. Це на реалізацію, відповідно, проведення ремонт житла. У нас згідно цього наказу передбачається сімдесят дев'ять будинків. На сімдесят дев'ять будинків сформовано відповідно в кластери. Кластери сформовані в десять пакетів. На даному етапі сімдесят дев'ять будинків буде проводитись за рахунок цих коштів відповідно до процедури, встановленої Європейським банком. Спочатку процедура на розробку проєктно-кошторисної документації цей рік передбачає, а потім в наступному році вже буде реалізація самого проєкту, самих робіт. Тому приймаємо дані субвенцію. Дану субвенцію передбачаємо на головного розпорядника Бучанська міська рада і будемо реалізовувати даний проєкт, виходячи із умов, які передбачені відповідними постановами, наказами до цих коштів. Також до нас звернувся головний розпорядник управління соціальної політики провести перерозподіл коштів внутрі їхнього кошторису, тому також даним проектом рішення передбачено. В даному рішенні у вас є перелік,
Давайте друге питання ставлю на голосування.
Друге ставить, да?
перелік будинків, як і є в самому наказі.
Да, да. Угу. Давайте проголосуємо за друге, Тетяна Андріївна, щоб воно вже.
Да, угу.
І ви, бо ви ще третій доповіли.
Да.
Угу.
І третій проект рішення. Третій, три,
Вносимо питання.
Ну да.
а три, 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 третій е, проект
Третє.
Чи я можу прийти ще?
рішення ми маємо окремим рішенням прийняти цю субвенцію ХОУП, яка е, у нас іде з державного бюджету на реалізації проекту ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей.
Угу.
Угу.
двісті дев'ятнадцять мільйонів окремим рішенням, бо ми його передаємо потім відповідним структурам, державним органам.
Ставлю.
Угу.
Голосуємо.
Да, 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 без питань. Нема різниці.
Все, да. Все, да.
Раніше, бачу, не все по очах.
По очах, що тут. Дуже велике прохання включити до порядку денного вашу комісії про надання повноважень посадовій особі Бучанської міської ради на самопредставництво інтересів Бучанської міської територіальної громади. Відповідно до проекту рішення пропозиція надати право керуючому справами Гапченку Дмитру Олександровичу підписувати договори, акти виконаних робіт, фінансові документи від імені Бучанської міської ради. Такий проект рішення. З вашого дозволу.
Голосуємо.
Це хтось у відпустку потрапив, да?
Ну, звичайно. Зараз у відпустці немає кому підписувати.
І ще будуть?
Все, да, все, да.
Все.
Все, дякую.
Все, дякую
На,
Все тоді, да, Мішка?
тоді. Да, да, да.
на, на, на цю хвилину все.
Е, <laughs> До чотирьох.